Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, продовжую проходити останній рубіж. Як ви можете бачити, це друга складність важка. У мене танчик Грім. І будемо намагатися тут роб- робити вітер. І що, перша хвиля. Так. Трохи відкачуюся на оцю базу. І будемо чекати приїзду першої хвилі. дванадцять танчиків. Ну, стандартну складність я пройшов, там не дуже було складно. Але на цей раз у мене це друга спроба. Перший раз у мене, ну як, ми пройшли, але там дуже поганий результат. Ну, а на цей раз подивимося, як воно. Так, боти починають атакувати, щось важкий танк наш <laughs> дуже сильно буцкають, і треба якось йому допомагати. Він, я бачу, активував цю, це захисне поле. Поки я не юзаю ці навики, не трачу міріум. Так, зараз я тебе доберу, добираю я цей, цього бота. І що я бачу? Три їжака мчать сюди. Бачите, нашу Су сто тридцять П М майже вбили. Ага, хлопці добили. Ну все, перша хвиля пройдена. <laughs> Залишається чотири хвилі. Ну, будемо намагатися роб... працювати. Ну, чекаємо. Я не поспішаю, дивлюсь, що сушка кудись поїхала, ховається. І починається друга хвиля. Зараз займемо позицію. Десь треба так якось зайняти якусь позицію. І бачу, трошитель вже їде. Дуже гарно по ньому проходить альфа. Швиденько його з... забирають. І ще тринадцять танчиків залишається. Щось я ніяк не можу поцілити. Забираємо його, відкачую, тому що зараз боти приїдуть. А, по мені хтось вже кацає. Гарно пішло. Бачу, що ззаду, ззаду з'являються боти. Треба бистренько повбивати оцих. О, це був тупий постріл.
Активую швидку перезарядку, тому що у мене величезна помилка була. І залишається шість танчиків. Ось ці, що міни розставляють, мінні поля такі, детонатори. <laughs> Називається детонатор. Так, чотири. Я бачу трьох. Ага, детонатор вже їде. М. Дуже дивно. У мене увімкнена голда, і я його не пробив. Відправляйся в ангар. Ну все. Друга хвиля завершена. Ну, непогано так, доволі синхронно ми їх перебуцкали. Бачите, Т сорок чотири, Т С п'ять, Су сто тридцять П М і британський важкий танк кон... консерверка якийсь. <laughs> Називається. Так. Знову починається третя хвиля з двох боків і з'являється альфа-їжак. З нього випадає чотири їжака маленьких. І треба їх встигнути вбити, поки вони не доїхали до союзників. Я бахкаю по середньому танку, по боту. І ось летить він. І летить він по мене. Опа! Мені вдається його вбити, але щось ця мусорка дає по мені кілька шотів. Так. І вже заїхали у другу сторону дуже багато ботів. Скільки там? сім ботів за-, залишається. Ну, зараз три. Десь три ще не з'явилося. Ага, он вони вже, вже маркером показали, звідкиля вони приїдуть. Ну, доволі непоганий темп у нас. Доволі непогано ми всі синхронно вбиваємо їх. А, я поки тревенів та перезаряджався, вже добило. Ага, ось саме головне ЛТшку ось цю підпалювача вбити. Бачите, підпалив Т сорок чотири. Так, щось мені треба зібратися. Треба трішки поактивніше працювати. Щось. Ага. Повністю сто п'ятдесят я вже зібрав міріуму. Ну все, третя хвиля завершена, зараз буде четверта. Ну, доволі непогано у нас темп. Непогано йдемо. Все. Передостання хвиля, четверта починається. І зараз почнеться саме така Складна ситуація. Льо, трошителя вони майже вбили. Нічого собі. Це вони дають. Так що, ну я доберу його. сто шістдесят вісім, ну це слабенько, звичайно. Так. Три штуки сюди приїхало. Активую я швидку перезарядку, тому що така ситуація, що треба швидко добирати. О, цей ловець з'явився. Ось його треба швиденько вбити, тому що вони задовбають нас оцими мінними полями. Бачите? Знову. О, ловець. О, швидко вони його. Да, команда у мене така гарна потрапилась. Швидко вони вбивають всіх. Щоб мені б трішки так поактивніше грати. Щось я так ніби на прогулянці. Ш, льо, що він по мене буцкає і буцкає. Задовбав він мене. Все. Я його добираю. Ну, четверта хвиля пройдена. Щось так. Непогано, звичайно, но щось так. Ну все, зараз почнеться остання хвиля. Ну, це таке. Головне, щоб товстун не доїхав до бази. І вони з'являються, ну, не так далеко. Знову цей ловець активує мінні поля. Його треба їхати вбивати. Ну, чекаємо, чекаємо, поки вони прийдуть. О, а на останній хвилі доволі такі супротивники. Ось ці мінні поля. О, підпалювач, підпалювач. Зараз підпалювач. Ну, трішки на один постріл. Так, ловця. Щось я не розумію, що відбувається. Так, бахкаємо по цьому Е п'ятдесят. Активую швидку перезарядку, тому що зараз така ситуація доволі напружена. Ну, потрошку ми цих ботів розбираємо. Але ще скільки там, сім з половиною тисяч треба товстуна е, вбити.
Тому що коли він доїде сюди на цю базу, де ми з'явилися, то ми програємо. І поки він не доїхав, там у нього такі ніби вразливі такі місця, ось ці підсвічуються жовтень, жовтеньким таким. І по, по цих місцях треба його бахкати. Так, щось Т сорок чотири від нас хоче. Так, зараз, зараз. Ще дуже багато ботів. Треба бути обер... І ось вони активуються. О, це був дуже тупий постріл. Треба активувати швидку перезарядку. Щось я якийсь. І знову з'яв... А, вони з'являються, коли яка... якусь частину хпшек, мабуть, у нього забираєш. Я думав, через якийсь проміжок часу, але ні. Бачили, ще ті, тих ботів дуже багато було. І хлопці майже вбили його. Оба! Відправляйся в ангар. Ну все. Залишається добити скільки там, шістьох ботів і буде виграно. <laughs> Як так складно сказано, але вони майже оточили нас. Два з іншого боку, один спереду. І ми вдвох з Т С п'ять зараз їх будемо бахкати. Так. Як шкода, у мене немає швидкої перезарядки. Ну, ще трішки, ще трішки. І відправляйся в ангар. Оце було, да, трішки складніше. Ну да, це важка складність. Тут було трішки складніше. Sorry, bro. А що він пише? Опа. Під дих його буцкаєм. Ну все, важка складність пройдена. Дуже дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Чудова робота! Ви довели, що можете впоратися із загрозою підвищеного.